Доброго раночку, дівчатки мої, смачного сніданочку всім. Дивіться, що в мене на сніданок. Це капець. Що мені Бог послав на сніданок. Суші роли. Остався один рол з крабовою паличкою, огірочком, сир Філадельфія, ну і кунжутик. Тут у мене імбір, тут у мене соєвий соус, і тут у мене <clears throat> васабі, ну він не дуже гострий. Давайте попробуємо. Та що пробувати? Вчора пробувала, все нормально. Чик. От это у мене, оце у мене сніданок. Оце да. Так, дівчатки, тренувачні палички. Ви не забули, як я? О, дивіться, як хорошо у мене все виходить. Чик. Чик-чик. Смачно. <clears throat> Дівчата, як ми вчора посиділи? Замечательно. Замечательно ми посиділи. І ще вийшло так, що до нас приєднався <clears throat> чоловік моєї сотрудниці, з тої, з якою я в кабінеті. Он чисто случайно. Він у нас колись робив. Він у нас колись робив. І вийшло так, що він зайшов у справах, а я його запросила на обід. І він прийшов. І було дуже, дуже весело було. Не самий бабський колектив, а ще і чоловік прийшов до нас. То ми посиділи нормально. Ну вот. Да, з рибкою, звісно, смачніше, ну, що я. З меню я на завтра определилась, девочки. У мене буде, хто не бачив моє предыдущее відео, до мене завтра приїжджає мій двоюрідний брат. Так. До мене приїжджає мій двоюрідний брат завтра. От. Так що я на завтра і післязавтра беру відпустку за свій рахунок і буду зустрічати братика. Та бери стіну, дивися.
Зранку заріжемо качку. У мене там є молода картопля. Я написала пюре, але я згадала, у мене ж є молода картопелька. От я отварю молодої картопельки, сметанка, кріп заморожений у мене є. Масличко. Те. От. Салат з пекінської капусти зроблю. У мене пекінка осталась, я докуплю огірок. І приготую піцу. Піцу. У мене хороша піца виходить. Так, як же ж тебе взяти? Вот так. Вот. І все. А все буде нам смачно. Це багато. І вже треба думати, що я буду готувати Вані. Думаю, борщ приготувати йому. Бо той раз борщ вийшов недобрий. Капуста була недобра. Я взяла не ту капусту. От. То треба приготувати смачний борщик. Сьогодні наче виспалась, но снилась така ерунда. Війна снилась. Взрывы, взрывы, так близько взрывы. Я їх бачу, таке як красочне, ярке все. Капець. У нас тут більш-менш нормально, а мені таке сниться. Ну, уже, понимаете. Нерви не в порядку, то уже, що ти скажеш. Так, хто <clears throat> слабкий духом, то не дивіться оце відео. <laughs> То що я їх останній раз їла вчора, а перед цим їла в лютому. <laughs> Цими паличками. Дівчата мені писали, треба їсти все палками, щоб навчитися палками їсти. Та не хочеться. Не хочеться вчитися. Ну, тут цветочки. Хотіла в кадр їх поставити, не виходить. Дивіться, які красиві. Хризантеми, трояндочки. Це у мене ціле відро було всяких різних. А я вчора навела порядок. Повикидала, осталось дві вазочки.
І Сашин букет остався. Красивий. Я вам так і не скинула, да, дівчата? Надо скинуть. Я просто хотіла вам ще сфотографувати тарілки, які мені подарили, і фруктовницю, яку мені подарили. І я хотіла оце ж скинути вам два букета і оці подарки свої. І свої подарочки. А, вчора мені дівчата подарили гроші. Ні, я ще. Я неправильно їх поставила, чи що, я не пойму, що воно таке. От уже Рокфеллер. От уже ж, да. С меня такой сушист. Ні, сушист — це той, хто робить суші. Я неправильно сказала. Їдок суш з мене такий. Ну нічого. Ми обычно як? Ми обычно. <laughs> Я буду вас смешить. Девочки. Мгм. Ми обычно замовляємо. Замовляємо подарки. Я замовила, ну вони забули, <coughs> що я хочу. А потім я кажу, я вам нагадаю, я хочу, мені треба парасолька нова. У мене цей тросточка є. А, <coughs> ой, девочки. А обычного нема, ну, парасольки обычної, звичайної. Я кажу, я виберу сама собі. От, і вони подарили мені гроші. І я прямо вчора, прямо зразу пішла і купила собі парасольку. Така, як мені подобається. Вона там така колір. Ну, я б не сказала, що сірий, я б не сказала, що коричневий, якийсь середній такий, знаєте, цікавий колір. І 3D малюнок, такі листочки жовтенькі по ній, і крапельки, і все це таке 3D, красиво так воно. Я пам'ятаю, мені зонтик дарили на роботі, як я тільки влаштувалася на роботу. На роботу я влаштувалася 5 вересня. Сама перша моя робота це була 5 вересня. А день народження у мене в жовтні. І ото мені подарили, ну так замотане ще було в бумагу. Думаю, а що там таке? Що там може бути таке? Відкриваю, там парасолька. І це буквально в цьому році я її тільки викинула. Посчитайте. 2001 рік. 2001 рік. І зараз у нас 2025 рік. Більше 10 років. Чи які? Скільки? <coughs> Короче, я не вмію считати.
Я не вмію рахувати, порахуйте ви. Ох, імбір. О, так що я тепер з парасолькою. Вчора замовила я ще ножі. Оцей бюргер. Боже, я забула, хто виробник. Я ще дивилась вчора. Замовила ножі. Замовила собі новий чехол на телефон. Хотіла червоний, а він каже, є синій або золото. Я кажу, ну давайте синій. Бо золото швидко замарається. Та й червоний теж. Воно сразу видно все. А мені, щоб хоча б на рік хватило. От і все. Все, закончилось счастье. Ой. Вот. Ножі, чехол. Відремонтувала собі взуття. На одні сапожки поставила набойки, на інші мені я купила сапожки. Ну, вони з секонда, ну, практично нові. Практично нові, там, не знаю, може, їх скільки раз носили. Такі високі італійські кожані сапоги, недорого. Я їх купила недорого. Але вони, знаєте, замки ото не до кінця, то посередині так замок. І я ну взувати ще нормально, а розуться я не можу. Розуться не можу, я не можу їх стягнути з себе, коротше. І то я віднесла їх, мені зроблять замок до кінця. Щоб був. Вона каже, дорого. Ну, вона мені трошки дешевше посчитала. Я їй колись односила старі сапоги, вони вже нікуди. Ну, кожані. І така м'яка кожа, <clears throat> коричневі. І вона мені ту скидку зробила. Посчитала менше, потім ще й трошки скинула. Ну, в общем, ну, ще не дзвонила. Ще не дзвонила, заберу. Отак. Такі то діла. Так що, дівчата, завтра у мене знов підйом. В п'ятницю ще не знаю, як воно що буде, а завтра треба раненько встати. У нас вчора орали городи. Наорали так, що капець. Такі глиби отак, такі ями.
Ну нічого. По весні ще раз будуть культивувати. То все порівняють. От. Такі то діла. Уже темніє раніше. Прибігаю з роботи <clears throat> пів п'ятого, уже смеркається, уже качкам не то що води, а швидше б загнати їх і щоб вони зайшли хоча б по світлому. Все, вчора теж вдома то і то, і то, ну, в общем, щось робила і два рази стірку заправляла, і сьогодні ще треба буде. Куплю цього миючого, бо немає. В общем, таке, дівчата. Так, ну що, можливо, зустрінемося з вами в понеділок. Ні, то в понеділок то само собою зустрінемося. А раніше не знаю. Подивимося. Буде видно. От. Так що, дівчатки, дякую вам за коментарі. Ви мене активнічаєте. Я вам щиро вдячна, ви молодці. Хто не пише, то ставить сердечки. Там і братець написав. Смачного пише. Угу, дякую. Дякую тобі. От. І ще, знаєте, хочу вас попросити про таке маленьке прохання таке. Захворіла моя подружка. Захворіла, але вона вже йде на поправку, але все одно ще вона хворіє. І я б хотіла, у неї не простуда, у неї інша хвороба. Леночка, моя подружка, моя підписниця. Я б хотіла, щоб ви написали їй підтримочку таку, Леночки. Підтримку. Вона дивиться мої відео, вона почитає коментарі, їй стане приємно. Знаєте, як турбуються про людину, то їй трошки легше на душі. Леночка, тобі привіт. Вихворюйся. Я ще в понеділок хотіла це сказати, ну щось аж в середу мене це така подруга. Ну нічого, краще пізніше, ніж ніколи, правда? От, і я б хотіла, щоб ви написали їй підтримочку маленьку таку, хоча б сердечко поставили. Оленка, це для тебе, і я буду вам щиро вдячна, дівчата. От. А вам бажаю всього самого найкращого, кожен день вам бажаю. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків. Все буде добре. Будемо сподіватися, що все буде добре, і воно так і буде. От, пишіть коментарі, буду чекати. Ставте лайки. Пока-пока.